15 вересня, неділя. Недалеко значить близько. Чи думали ви коли-небудь, що Бог перебуває далеко від вас, і ви не знаєте, як його почути? На все це він відповідає, що він недалеко від кожного з нас. Бути недалеко значить бути поруч, а якщо він недалекий від кожного з нас, то, звісно, він і близький до кожного з нас. Чи спадало вам на думку, що ці слова «він недалекий від кожного з нас» були вперше вимовлені перед величезним натовпом язичників, до того ж грецьких язичників, що опустилися до самих глибин ідолопоклонництва та всіх інших грецьких язичницьких гидот, і що там не було жодного, хто навіть сповідував би християнство, окрім того, хто це говорив. Це правда, це було сказано Павлом в Афінах. Він був там один, і говорив він перед натовпом, що складався з одних язичників. Усім їм він сказав, за натхненням Божим, він недалеко від кожного з нас. Якщо це вірно стосовно язичників, то як же тоді на рахунок вас, які вірують у нього і люблять його? Чи далекий він від вас? Ні, ні, він недалекий від вас, він близький до вас. Так, він більш ніж близький до вас. Він каже, ось я з вами. Більше того, він каже, я з вами завжди. Так, навіть більше того, він каже, я ніколи не залишу тебе і не покину тебе. Тоді, будь ласка, ніколи більше не думайте, що Бог далеко від вас. Ніхто, крім диявола, не може навіяти такого. Будь ласка, вірте Господу, а не дияволу. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.